Все, що навколо нас – предмети, люди, тварини, рослини, вода і навіть повітря має певну температуру. Цю властивість не можна побачити чи почути. Температуру можна тільки відчути, доторкнувшись до предмету. Але якщо подумати логічно, то можна здогадатися, яким є предмет – холодним або гарячим. Пам'ятай, що вміння визначити температуру, не доторкаючись до предмету, дуже важливо в повсякденному житті. Наприклад, це допоможе тобі не опектися гарячим чаєм або не застудитися від холодної води. А тепер уважно подивися на картинки і визнач, який зображений предмет холодний, а який гарячий. На це тобі дається п'ять секунд. У тебе все вийде. Що тут холодне? Чай гарячий, а морозиво холодне. Що тут гаряче? В каміні гарячий вогонь, а на ялинці холодний сніг. Що тут холодне? В кастрюлі гарячий суп, а лід холодний. Що тут гаряче? Напій холодний, а вогонь гарячий. Що тут холодне? Сніговик холодний, а праска гаряча. Що тут гаряче? Холодильник холодний, а сковорідка на плиті гаряча. Що тут холодне?
Айсберг холодний, а сонечко гаряче. Що тут гаряче? Сніжинка холодна, а лампочка гаряча.